Попри те, що у Житомирі школа айкідо Йосинкан існує лише два роки, рівень підготовки її учнів досить високий, відзначають знавці. Великою мірою на це вплинуло проведення подібних семінарів із вдосконалення майстерності духовної та технічної. Роман Лимарєв віддає шану засновнику айкідо та радо ділиться своїми знаннями із послідовниками.
Чем уникален, э, что на каждую свою степень он аттестуется у э, разных мастеров. То есть это японцы.
Уроки майстра і для новачків, і для досвідчених. Перші лише засвоюють основи мистецтва самозахисту. Якщо не уникнув сутички, потрібно відвести удар нападника. Аллу Костюк вже початківцем не назвати, проте вона не припиняє вдосконалюватися.
На семинаре я узнаю очень много нового, новые техники, э, которые можно применять в жизни.